Шановні присутні, колеги, 1 вересня, ось уже завтра майже. Хочу вас привітати всіх з початком нового навчального року, нових вам успіхів, нових звершень, дуже добрих, чуйних діточок, зрозумілих батьків, тому що ваша праця нелегка, потребує нервів, потребує моральних зусиль і такого іншого. З початком у вас нового навчального року, щастя, успіхів, здоров'я. Це обов'язково. Хочу представити вам президію нашої сьогоднішньої конференції. Голова районної державної адміністрації Волошко Олександр Васильович. Заступник голови районної державної адміністрації Данилевський Сергій Миколайович. Голова постійної депутатської комісії з питань освіти Солод Іван Васильович. Він же директор Великосорочинської загальноосвітньої школи першої третьої ступені. Прокопенко Валентина Миколаївна, голова райкому профспілки працівників освіти. Довгаль Ольга Михайловна, завідуюча районним методичним кабінетом, ну і Сніцарев Сергій Юрійович.